Пам. Пам. Всім привіт! Сьогодні ми малюємо одного із членів Акацукі. Де, як його звати, я забув. Я дуже давно не дивився Наруто. Хоча я дивився, кожний анімешник має дивитися Наруто. Блін, що з моїм фокусом? Так, вроде бы настроїлись. Малюємо йому його око, хоч це не назвати око, бо це в нього маска. Вообще, цього. Як. Ага, Тобі, я вспомнив. Тобі дуже легко намалювати, того що в нього маска і вона дуже похожа на манікен. Тому цей овал зможе намалювати практично любий начинаючий художник. Далі малюємо йому його плащ Акацукі. І що можу сказати? Плащ в них теж дуже простий, хоч і нереалістичний. Далі малюємо ці лінії в нього. Це в нього із-за Шарингана, в нього така техніка, і може це якось зв'язано із його маскою, хоча навряд чи. Ми вже намалювали його маску, потім в кінці треба буде її продеталізувати. Взагалі, Тобі дуже веселий член Акацукі. Малюємо йому його ці резинки, які соєдиняють його маску. Будемо називати це резинки. Далі малюємо шею, в нього достатньо груба шея. Трохи обведемо, щоб було красиво. І малюємо волосся. Волосся вообще, в принципі, в Наруто дуже просто малювати. Наприклад, в тому же Клінкові це не просто. Ой, Геомегі впав. Домальовуємо. Ну як домальовуємо? Малюємо йому його волоси. Просто об'єктивно акулі зуби. Вверх, вниз. Що я ще можу сказати? А, да, ми ж знаємо, що Тобі у нас не такий уж і простий. Він Мадара. Ха, хоч він і не Мадара, він вообще кажуть, що от послідній Учиха Саскі. Але є ще Ітачі, є ще Тобі, то есть Обіто. Так ще й Мадару воскресили. І мені не дуже казалося, що Саскі єдинственний Учиха виживший. Домальовуємо йому його плащ, волосся ми вже намалювали, продеталізували його маску, щоб це виглядало красиво, і обводимо, тому що обведення придає малюнку красоти. Ще нам лишається лише заштрихувати його резинки. І, в принципі, у нас получився один із членів Акацукі Тобі. Так що всім до зустрічі!